Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І в нас розклад про звіт, який вимагає Є С від влади щодо використання коштів. Давайте подивимося. Давайте подивимося. Дійсно, зараз іде якийсь тиск. Який тиск, і тут ми, в принципі, ми вчора вже розглядали з вами. Подивіться, вчора після обіду був розклад. А зараз ми подивимося. Так, ці карти щось гуляють, значить, треба інше брати. Дивимося. Є С вимагає звіту від влади щодо використання коштів. От і дивимося. Чи зможе влада відзвітувати? Перед цим попрошу вас задонатити нашим хлопцям. Під цим відео буде закріплений коментар. двадцять восьма бригада. Там є, звичайно, і відео, саме від військових. Нічого липового нема. Ви донатите хлопцям. Все, поїхали, дивимося. Є С вимагає звіту від влади за використання коштів. Я тут бачу, навіть дивіться, тут, ну, скажімо так, іде динамічність. Ця карта говорить про динамічність, про а, впертість, про ціленаправленість. І у нас випадає одразу місяць. А тут нерозберіха, тут справжнє болото, тут туман, тут без, як кажуть, без ста грам не, не розберешся взагалі, а тут і сто грам, і без ста грам, все єдно, не розберешся взагалі. Ось якось так. Ну, дуже-дуже заплутано. Зараз дивимося, що на дні. Е, між двома, ну, скажімо так, тут невизначена ситуація дуже. Зараз ми будемо дивитися далі, що карти показують. Тобто тут уже дійсно останнє попередження, можливо. І для влади зараз такий момент, це двадцятий аркан, це вже остання, остання краплинка, скажімо так, у цю брехню. І ось виходить ця брехня, тобто правда на поверхню. І король мечів. Тобто, наскільки я розумію, Є С серйозно взялася за роботу. Ось тут вони вже, знаєте, не злізуть, як то кажуть. Тут конкретно. І влада між двох вогнів, це я вже вчора бачила і казала. Тут конкретні, прямолінійні закиди йдуть. Я не здивуюся, якщо є вже якась делегація від Є С.
А тепер дивимося, чим це все закінчиться. Чим це все закінчиться? Який буде? Якимсь, невже? Якимсь договорняком. А чому в мене карти перевернулися? Щось у мене карти перевернулися. І дивіться, а на дні сам Зеленський особистою персоною. Він наразі домовляється з кимось по-дружньому. Тобто я тут звітів поки що не бачу. Ще що я бачу, що до України ставлення все рівно не зміниться. Саме до України, до українців. Ви знаєте, тут намагаються гроші між своїми розділити якось. Ну, гроші, то що гроші не, не знайдуть, бо їх нема. Грошей не знайдуть, бо їх нема. Але мені цікавий результат. Ну, те, що тут Зеленський во главі всієї банди, це факт. Розумієте? Тут головний винуватець Зеленський. Ось він. Ну, претензії, бачите, придирки, претензії до нього. Чіткі заяви будуть звучати зараз. Чіткість. Тобто Євросоюз вимагає тепер чіткості. Все ж таки я результату поки що не бачу, бо ось тут, скоріше за все, я не бачу якогось прояснення ситуації. Тут якось невже спишуть. Невже спишуть. Так. Невже спишуть. Тут дрібні гроші йдуть. Вже йдуть дрібні, бо, бо великі гроші, десяточка монет, вже, вже все. Там вже тиск. Тиск бачу. Але не бачу, ну, як би вам сказати, результату не бачу. Який результат? Все, я зрозуміла, чому мені карти не показують результат. Давайте оці всі карти, які зверху були, я розумію, чому не показую результат, тому що потрібно дивитися окремо результат для України і результат для Зеленського і його команди. Ось як треба дивитися. Дивимося спочатку. Е, так, не дивимося. Результат для Зеленського і його команди, і результат для України, який буде. Так, Зеленський, сімка кубків, і для України сімка жезлів.
Бачите, боротьба для українців так нікуди й не зникне. Тобто Україні прийдеться відстоювати свої інтереси, відбиватися. А Зеленський і його команда на паузу. На паузу. Ну, тут якась печалька, тут якісь, ем, дивіться, для них ну, не дуже хороша ситуація. Я не бачу, щоб тут ситуація хороша була. Знаєте, як це називається? Заникатись десь, десь ем, в відлюдники піти, розчарування якесь, якась пауза. Тобто тут іде пауза, і все ж таки результат для... Все рівно грошова якась дорога. Важка грошова дорога для України. Тиск на Україну буде. Дивіться, у нас на дні колоди як тут, так і тут. Тобто вимагати будуть від, від них якісь результати потрібно. Розумієте, куди вони поділи гроші. Тобто знайдуть якусь частину. А решта, як я вже казала, десь вони вже по баночках. І для України результат ще одну дивимося. Ну, тут якісь, знаєте, більш строгіше, більше вимоги будуть. Ось ми бачимо, так? І якісь ультиматуми підуть. Тиск і ультиматуми. Контроль, конкретний контроль. Якось так. Але, знаєте, результат. Результат тут ще, давайте так, для України все буде якось, якщо меч, ось як тут, вниз, це говорить про те, що тут якусь лінію вже накреслять. Вже, ну, скажімо так, це вже як крапка рахується. Тому що мечі це, це вже відрубується. Я чомусь боюсь, що у нас можуть припинити, наприклад, безвіз. Не одразу. Ось ця карта говорить, трошки воно затягнеться, але можуть припинити безвіз. Рано чи пізно, ось тут вони прийдуть до рішення, до якогось рішення прийдуть, наприклад, зняти від безвіз. А щодо е, цих е, з, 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 заєрмакаків, То з ними тут, ну, скажімо так, я не бачу, що тут конкретно розбиратися якось будуть. Розумієте? Якийсь розголос я теж не бачу. Те, що вони вимагати будуть як від України, так і від них, розумієте? Але критика піде, звинувачення можуть піти. Але все рівно результат вони, ну, скажімо так, без грошей вони не залишаться, зебобіки ці. Вони не залишаться без грошей. Тобто якась сума важко зароблених грошей в них залишиться. Вона нікуди не дінеться, їх, її ніхто не відбере. Розумієте? Але змі, зменшиться постачання. Тобто Україну, дивіться, ні копійки я не бачу, що тут піде щось в Україну. А те, що а, ну, тут зменш, зменшення їхніх доходів, давайте скажемо так, гроші прийдеться заробляти важче. Я не бачу тут конкретних розборок, якихось скандалів, розумієте? Але я бачу тут ультиматуми. Я бачу, що Україну ніби в якусь шуфлядку вже запхають. Ось, а, кліше накладуть, отак можна сказати, якийсь ультиматум Україні. Україна більше постраждає, ніж ось ці заєрмакаки. Ось якось так. Ось якось так, мої дорогенькі. На жаль. На жаль. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Дякую вам за вподобайки, за коментарі, за ваші роздуми. Бережіть себе. І все буде Україна. На все добре, мої дорогенькі.